Доброго дня, шановні дачники та городники! Сьогодні будемо висаджувати наш часник. Розкажемо вам декілька правил, як правильно його висадити та в якій фазі. Щоб зібрати гарний врожай озимого часнику, треба дотримуватись певних правил. Зараз ми вам їх розповімо. Перше, коли нам треба висаджувати по часу. Це жовтень місяць, оптимальний місяць для висадки часнику, але треба дивитися на середньодобову температуру. Середньодобова температура має бути 10-12 градусів. Тоді це оптимальний час для висадки нашого часнику. Найкращими попередниками нашого часнику є бобові та гарбузові. У нас тут на цій ділянці росла фасоля. І ось після фасолі вибрали врожай фасолі і робили таку невеличку процедуру, як підготовка самого ґрунту з таким препаратом, як ОРГАНІК-БАЛАНС. Цей препарат оздоровлює ґрунт та дає можливість позбавитися всіх патогенних мікроорганізмів, які під час літнього сезону накопичувалися в даному ґрунті. Оздоровлювачем ґрунту можемо обробляти ґрунт за 2-3 неділі до висадки нашого часника. Обробку проводимо в вечірній час обов'язково, щоб не було сонечка. Часник вибираємо плотний, жорсткий, без ознаків хвороб. Обов'язково головки мають бути плотними. Не має бути плямок, не має бути гнилі. Після того, як ми відібрали матеріал для висадки, ми будемо замочувати наш часник у препараті фітоцид. Цього препарату на 5 літрів води ми беремо 15 мл плюс чайну ложку липосаму, для того, щоб цей препарат закріпився на нашому часнику. У розчині з фітоцидом ми наш часник замочуємо приблизно годину-півтори, цього буде достатньо. І після цього висаджуємо. Для підживлення часнику ми вносимо у наші заготовлені вже луночки обов'язково компост та попіл, звичайний попіл. Попіл — це є добриво фосфорно-калійне, воно дуже гарно підживить наш часник. А компост має всі інші мікроелементи, які також знадобляться для того, щоб наш часник не голодував у весняний період. В наші луночки вносимо компост. Це дуже класний органічний матеріал для підживлення наших рослин. А також не забуваємо про попіл. Вносимо також попіл.
Луночка готова. Можемо висаджувати часник. Часник висаджуємо десь на відстані сантиметрів 8-10. Отак. Як я кажу, попками вниз. Хто не знає. Після цього загортаємо наш часник. Після того, як ми висадили наш часник, ми його до приморозків будемо ще додатково мульчувати травою або соломою, ну, в кого що є. Ми будемо сухою травою мульчувати. Це потрібно для того, щоб зберегти часник впродовж зимнього періоду. Та також мульча стане як підживлення для нього. Всім гарного урожаю часнику, вирощуйте органічне з нами. Це круто.